Зарабатувати більше, це заробіток більше, ніж у двадцятитисячника. От. Так що якість, ота цифра підписників, вона, а може взагалі бути двадцятитисячник і ніякої монети і не світить. Чи там стотисячник, або галочник, да? Можуть забрати так монету, або забанити твій канал, що е, якщо там, ну, десь щось там вже, ну, не знаю, то так що показатель ото дві тисячі, п'ять тисяч, двадцять тисяч, це взагалі такий не, не особо показатель, я б сказала. Да, він показатель, ну, тисячу, да, набрати, для, щоб включити монету. А все остальне там ти не знаєш. Сьогодні ти можеш одну суму заробити, завтра іншу. А що, був ще якийсь? То один такий був, якийсь клончик. Можливо, ще я скажу так, що це може бути такий якийсь, якого ми знаємо. Ну, таких є багато провокаторів. От. І він собі зробив нового ві- ніка. От. І він собі з лівого ніка давай тут провокацію устраювати. Ну, це просто такі люди є, які їм, якщо не, не зробили провокації, от, то день пройшов зря. Оце треба напакостити, десь піти по стрімах, погуляти з лівих ніків. Енергію нікуди, не, нікуди потратити. От такі, от там камера навіть видно, на мене направлена. Так що хтось уже, мабуть, бачить десь якийсь оператор камерний, що я тут знімаю його. Так що тут у нас все під камерним наглядом. Он там такі гарні е, такі камені, схожі, он такий камінь, сюди, звідси для не вид, по центру такий великий камінь. У нього такий він круглий, шліфований, я не знаю, він якийсь наче природно шліфований. І там у нього лапки такі якісь цікаві. Наче лапки. Можу вам даже ближче показати, зараз покажу. Прогуляюсь трошки. Така скульптурка. Не знаю, як це вони його сюди притягнули. Чи воно в якійсь річці, чи де воно було, такі камені здорові. Глиби цілі.
О, отакий камінь, бачите? Там хтось ще, я вже не, не бачу, хто там такий противний. Ви бачите, якщо там хтось щось там творить. Вони три модера. О, такі прикольні. Ось зараз вам трошки себе покажу. Привіт всім. Не знаю, видно мене чи ні. Привіт, привіт. Ладно, підемо ще. Такс. Ще посижу, може, хвилинок десять до часу досидимо, щоб була кругла сума, кругла <laughs> сума, кажу, кругла эта вот цифра по часу. сорок три хвилинки вже стрім у нас йде. Щас сяду на сонечко ще хвилинок, пару хвилинок. Скільки там, п'ятнадцять хвилинок посидимо. Отака лавочка у нас тут. Краще, мабуть, отак просто сидіти на одному місці. Вже такі одуванчики великі у нас, он, як якісь гігантели. І оця от квіточка така кашка, чи як вона називається. Такі кущі гарні, зелені. Вон, каштанчики.